Кожен день війни – це випробування. Але зараз саме ми, українці, виявляємо справжню силу. Ще один рік наполегливої праці та допомоги, підтримки й подяки ЗСУ, непохитної віри в перемогу. І весь цей час мій Ощад завжди поруч. Навіть у тих містечках, де не працює жоден інший банк, на прифронтових територіях Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Мій банк постійно на зв'язку. Мобільний Ощад, контакт-центр, чат-бот та віртуальний менеджер Софія допомагають у вирішенні ваших питань. Мій Ощад надає фінансування підприємцям, щоб бізнес отримував вигідні умови. Залучаємо підтримку держави, міжнародних партнерів та місцевих органів влади. Саме до Ощаду звертаються підприємці і великі корпорації, щоб скористатись державною програмою «Доступні кредити 5, 7, 9%». З підтримкою Ощаду аграрії забезпечують продовольчу безпеку України. Ощад збільшив фінансову підтримку великого бізнесу критично важливих для країни галузей. Мій банк успішно реалізує державну програму «єОселя». Більше 40% позик за програмою видано саме за підтримки Oschadbanku. З моїм банком можна подолати будь-які відстані. Ощад надає автокредитування і вітає нових власників авто. Депозити потрібні українцям для надійного і визначеного майбутнього. Мій банк надійний, тому клієнти стали ще більше довіряти йому в цьому питанні. Мій Ощад завжди у трендах, завжди поруч із клієнтами та формує найбільшу банківську спільноту України в соцмережах. Мій банк продовжує шлях до безбар'єрності, щоб банківські послуги були доступні кожному. Віра в щасливе майбутнє країни рухає нас уперед. Крок за кроком ми ближче до спільної мети, до перемоги. З Новим роком, Україно!